Шалом, це Славко і Ася. Ми несемо вам цього разу добру звістку. Власне, я працював над концептом норвезького ножа і зрозумів, як зробити його гібридом зі скаутом, щоб був міцний. І моя свідомість достатньо просвітлилася. Ася потім покаже ці роботи, не до того, щоб я міг оцінити виступ нашого Зеленського за чисельність війська. Коли я почув за 880 тисяч і скільки там 600 тисяч у противника на фронті, я відразу згадав, де ж я це все бачив. А бачив я все це в даних за чисельність російської імператорської армії 1917 року. Треба вам сказати, що організація воєнної сили багато в чому пояснюється способами мобілізації, способами її поповнення. І позаяк у нас таке саме бардак, як був на Росії в Першу світову війну з багаточисельними виключеннями з мобілізації, коли, власне, виключенням стає мобілізація, а не, як би те сказати, бронь або ухиляння від неї, то можна застосувати коефіцієнти. І що ви думаєте, вони, як завжди, працюють. Розумієте, на які коефіцієнти треба множити 880 тисяч нашого любого головнокомандувача Зеленського, щоб дізнатися, скільки на фронті і чому їм протистоїть аж 600 тисяч противника. Значить, за даним інтендантства польового, гроші побирали 8269 тисяч чоловік на початок 17-го року осіб. По даними фронтов, у них числилось, поїдала пайку 6 мільйонів 191 тисяча. Як ви бачите, коефіцієнт 0,75. Це надійно. І коли я вам говорив за дезертирство станом на літо 17-го року, на Керенщину, значить, що 900 тисяч – це 15% особового складу армії, я мав на увазі саме ці 6 мільйонів 191 тисячу. Якраз це 15%, від них 900 тисяч. Тепер на листопад, хто ж остався в окопах на предмет мирных переговоров Брестского мира? В листопаді 17-го року на фронті було подано в учредительне собрание 4 мільйони 364 тисячі 500 голосів. Це хто не розбіглися і був свідомий, щоб голосувати. Коефіцієнт, значить, від того, що було на фронті на початок, від 6 мільйонів 191 тисячі 0,7.
Ми застосовуємо той же механізм, тому що у нас такий самий бардак, що з СЗЧ, що з мобілізацією. 880 тисяч множимо на 0,75, виходить 660 тисяч. І множимо їх на 0,7, виходить 462 тисячі. Десь воно так приблизно і є. Бачите, як дані з різних джерел, абсолютно не пов'язані з одним, в принципі, накладаються. Ясно, що 460 наших тисяч проти їхніх 600 десь так і ведуть сдерживающие действия. Тепер щодо щільності наших воріженьків. Ось ви впізнаєте Часів Яр, правильно. І 10 місяців триває облога цієї Трої. І поки що я скажу, що никакого Одиссея у них не появилось. Надеются обойтись без Одиссея, без троянского коня. Ну, короче, жлобяться заплатити. Їм замість того, щоб платити такі гроші своїм, треба, я б їм порадив. Ви вуха закрийте, а я скажу, такі гроші треба платити нашим. То буде ефективніше. Не умеют они, не понимают они, что такое кавалерия святого Георга. А осел, нагруженный золотом, возьмет любую крепость. Я не здивуюся, що може і Часів Яр, може тільки чи є в них стільки золота, щоб купити ключі від Часового Яра. Почнемо головне. 98-ма повітряно-десантна дивізія. Чому вона їх Airborne? Ну, це таке, це умовності прикладу. Вона полки парашутно-десантні вважаються. Вона дивізія ВДВ не десантно-штурмова, полки вважаються. Значить, це дивізійне командування на цій ділянці. За 200-ту арктичну мотострілецьку бригаду нічого не можу сказати. Вона діє сюди від Калинівки, урочище Орлова. Ну, це дані на кінець грудня, власне. Щоб ви розуміли, там все могло помінятися на початок січня, ну та стаття, ну фактично на кінець грудня. Скільки їх там, не ясно, не можу нічого сказати за цю 200-ту бригаду. Полінувався, прямо грішний, скажу, полінувався, подняв Васю, значить, знімати і, як завжди, я завжди щось забуваю, якесь одне питання. Але одна бойова група з них працює на Курщині. На станом на початок січня вони були помічені на Курщині. Чи означає це одну батальйонну групу, чи означає це групу дронів, операторів дронів, яких вони туди послали, я не знаю, брехати не буду. 331-й, це ж підтримує так само по удару на комбінат огнеупоров. 331-й по Повітряно-десантний полк, ну, короче, парашютно-десантний, так надо говорить. Ну, штати у нього 1700, взагалі їх должно бути 1750 по штатам мирного часу, значить, в цьому полку три парашутно-десантних батальйона, посилили їх арт-дивізіоном. Ну, арт-дивізіон, ви розумієте, що там Д-30, вони, в принципі, ефективні для відбиття українських атак. Не знаю, як вони ефективні по забудові 122 мм, не готовий я говорити. Ймовірно, нони ще є, і ми зразу поговоримо, що на підсиленні в них 1065 артилерійський полк, чи він існує в природі, бо там казали, є якісь спрути. Москвини лякали, що вже є 36 одиниць якогось спрута со 125 мм танковою пушкою, що це якийсь истребитель танків, і вони оце на Волгоградському заводі їх делают, і вони там станом на 24 год есть у них 36 единиц, они тут ездят и все истребляют, как удж. Ползет прямо перед собой и съедает все на свой путь. Значить, за це ми не певні. Ну, ясно, що нони там і швидше за все вже Д-30 є в цих полках. Такий само полк от сюди, от вулицею Менжинського напирає, да, правильно. Дві, слухайте, а звідки в Часовому Ярі досі вулиця Менжинського? Про що це думає воєнно-гражданська адміністрація? Чому воно вулицю не перейменувало досі? Вони могли зараз якихось 1500 слегонца поднять на одном переименовании. Это так, чтобы не так бы, я думаю, в условиях войны не менее миллиона таблички, то все. Коротше кажучи, от на вулицю Менжинського з півдня напирає, значить, 217-й полк. Так само ми не знаємо, чи вони в повному складі трьохбатальйонні, чи двохбатальйонні, значить, як по умовах. І 299-й полк, ось він з'явився в середині грудня на каналі після відпочинку. Він перебував на відпочинку, тому довший час не мав втрат, не були відмічені втрати в його складі, що вказує на його перебування. Ну, я б сказав, на поповненні вони багато вже отримали, це не так відпочинок був, як поповнення. І ось він в середині грудня з'явився на каналі. Значить, ну це четверта мотострілецька бригада ЛНР. Не знаю, скільки їх там, як їх рахувати. Другий батальйон він в складі Ахмату мав би бути. Я, коротше кажучи, по цих бандах не силен. І, значить, так само мотострілкова дивізія південніше, значить, знаходиться. Ну, це вже просто сусіди, щоб ви розуміли. І на Соледарському напрямку 85-та, 88 мотострілкові бригади ЛНР, значить.
Про що я все це говорю? Все це нам не говорить за списочний состав їх батальйонів, їх та бойових груп. Як тільки ми дізнаємося за приблизну чисельність, скільки їх в строю, то ми можемо зрозуміти, скільки там наших їм протистоїть і як відбувається це вже битва за місто. Не забувайте, що 98-ма дивізія була в повному складі задіяна в боях за Бахмут. Бачите, я таки вивчив. Чи Бахмут, слухайте. Ну, коротше, там. Ну що ж, ви бачите, що номерами частин і з'єднань не дуже то повоюєш, але принаймні це база для того, щоб говорити вже за фактичну чисельність. Чи допомагає їм дивізійне командування в боях за місто? Ви знаєте, що у нас командування оперативно-тактичними напрямками часто змінюється, нібито кажуть, але тут треба подивитися динаміку. Бо звинувачувати, що у нас командирів напрямків часто змінюють через їхню незручність для вищого командування, я скажу, що це треба по фактах. Це треба показувати по фактах. Був такий-то, змінили на такого-то, був такий-то, змінили на такого-то. А отаку от огульну критику без статистики я не готовий поширювати. Скажу так, що і навіть питання не готовий піднімати, я готовий говорити, що все це потрібно підтверджувати фактами, такі дані. Як ви розумієте, ось і все, що я вам хотів наразі повідомити. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.